Facetem – підтверджена якість та відповідність – це дермальний наповнювач на основі гідроксиапатиту кальцію, класифікований як медичний виріб. Препарат пройшов повну процедуру оцінки відповідності згідно з технічним регламентом щодо медичних виробів, затверджених постановою 753 Кабінету міністрів України. Щодо документального підтвердження. Сертифікат відповідності 529-23 виданий призначеним органом. Декларація відповідності оформлена згідно з вимогами регламенту. Сертифікат перевірки проєкту 528-23. Відповідність стандартам ISO та директиві 93/42 ЄС. Уся продукція маркірована відповідно до чинних норм, включаючи національний знак відповідності та ідентифікаційний номер призначеного органу відповідності. Супровідна документація доступна за запитом. Facetem – це легальний, сертифікований та безпечний медичний виріб, що відповідає національним і міжнародним стандартам якості. Переваги Facetem: єдиний колагеностимулятор з рішотчато-пористою структурою, запатентована технологія мікросфер, м'який розподіл, легкість у роботі і тривалий ефект до 18 місяців. Це не просто ін'єкція, це вираження внутрішньої сили.